Є духи, які правлять цим світом, є вершники апокаліпсису. Перший лукавий, який пускає лукаві стріли. Другий – це війна, пускає кров. Третій – це вороний, мамона, багатство. Четвертий – смерть. А слідом за смертю йде пекло. І нам потрібно розуміти, як діють ці вершники. Хтось каже, Біблія не потрібна, але саме через Біблію людина може зрозуміти і розібратися. Ми живемо під час технологій, дуже багато інформації навколо нас. Це все велике дерево знань, яке набрало обертів на протязі тисяч років. Воно вже розквітло і дало свої плоди. І проблема в тому, що віруючі люди, церкви, вони приходять не до Слова Божого харчуватися, а до цього дерева знань, за яким стоїть сатана. І він пускає свої лукаві стріли через свої лукаві послання. І віруючі, вони попадають в оману, в спокусу і не можуть розрізнити, де біле, а де чорне. Сатана ніколи не показує свого обличчя, він завжди приховується за добром, за білим одягом, але пускає лукаві стріли. Ісус – п'ятий вершник. Він одягнений у білий одяг, але покрашено кров'ю. І його зброя – це Слово Боже, меч. І він чітко показує шлях, істину, він направляє на волю Божу, він розділює дух від душі, від тіла, він показує обличчя гріха. І часто люди путають, кажучи, що перший вершник – це Ісус, але він з луком, який обманює людей. Але коли ми відвертаємося від Слова Божого, від Ісуса, то е, перший всадник, сатана, він обманює, приходить потім війна, потім приходить мамона, смерть, а за смертю слідує пекло. Так ось, якщо душа наша не віддана Христу, Слову Божому, то цю душу потім забирає пекло. Христос сказав Петру: ти камень, і я на тобі побудую церкву, і цю церкву не переможуть брами пекла. Тому нам потрібен Ісус, Слово Боже на щодень, щоб бути каменем в домі Божому, і Христос після смерті забирає нас до раю, щоб вічно ми могли бути з Ним. Напишіть мені, я чекаю вас у домі Божому.